Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Мене звати Аліна, і сьогодні буде відео, про яке мене запитували. Це буде огляд моїх бюджетних ароматів. Скажу чесно, що коли я готувалась записувати це відео, я виявила, що в мене не так багато бюджетних ароматів. І в цілому моя колекція зменшилась, і бюджетних ароматів лишилось не так багато. Але все ж таки є, я нарахувала 9 досить бюджетних і дуже достойних ароматів. Що мається на увазі бюджетні? Бюджетні я беру ціну, ми так з підписницею узгодили, до 30 доларів. До 30 доларів. Отже, почну я з най-най-най-найбюджетнішого аромату. <laughs> Дуже бюджетний аромат. Це аромат від українського бренду Tsukerka. Скажу чесно, звідки я знайома з цим брендом? В мене був твердий шампунь. Було два в мене різновиди. Шампунь дуже класний. Він не пересушував мені шкіру голови, дуже гарний аромат. І дуже гарне після нього шовковисте волосся і не пересушене. Отже, а потім мені якось прислав мейкап пробничок вишні. Ну, я думала, що враховуючи ціну аромату 300 гривень, тобто це в нас 8 доларів. Я думала, що це буде щось таке. Ні про що. <laughs> Хімозне, нестійке, ну, якби таке. Але я попробувала цей пробничок на руці, потім я задрімала з ним, і він в мене розкрився дуже гарно. Хоча я не фанатка вишні, але оця от вишенька мені сподобалась. Вона дуже натуралістична. Я би сказала, така єдиний нюанс, що цей флакон тече без кінця. <laughs> Оце їх єдиний недолік цієї фірми. Вишня дуже гарна, натуралістична. Це вишня мені нагадує вишеньку амарета з коктейлів. Знаєте, коли вниз коктейля, наприклад, Aviation, лежить у нас така коктейльна вишня з присмаком мигдалю, з присмаком амарета. Стійкість аромата десь 3-4 до 5 годин, але він дуже-дуже шлейфовий. Я подушилась цим ароматом вранці, а потім пішла на консультацію в інше відділення. І от мене спитали, що це за парфуми, так гарно пахнуть, дуже смачно, апетитно, дуже гарна вишня. Я кажу, що це український, дуже-дуже бюджетний бренд, але те, що флакончик тече, звичайно, їм мінус в карму. Я не розумію, чого він тече. Мені здається, що я вже наче його трошки підвикористала і мав би вже не текти він. Так, ну ладно. Так.
Не знаю, чого він тече, але аромат дуже гарний, дуже насичений, дуже вишневий. Це в нас вишня амаретта. Вишня амаретта з мигдалем. В піраміді аромату заявлена в нас вишня, мигдаль, боби тонка, жасмин, лікер. От, про лікер не сказала, є в нього така лікерність, відчуття алкоголю, коктейлю якогось. Вишня, кедр, кориця, сандал. Так, в мене вже вся рука в вишні. Це мій най-най-найбюджетніший аромат, який, на жаль, тече. Цього в них не відняти. І, до речі, тече не тільки мій флакончик, а я й читала відгуки про цей аромат. Всі писали, що в них течуть флакони. Але я вважаю, що за свою ціну 300 гривень, тобто 8 доларів. Скільки в нас там його? 15 чи 20 мілілітрів? 20 мілілітрів. Аромату, хто любить такі аромати гурманські, вишневі, дуже насичені, апетитні. Шлейф в нього є, бо мені робили на нього компліменти, і вже навіть декілька людей замовило його собі. Отже, найбюджетніший наш аромат моєї колекції – це морозна вишня. Морозна вишня від українського бренду «Цукерка». Так, а от мастити мені комод не треба. Другий найбюджетніший аромат. Їх буде два за одну ціну, але раз ми вже з вами говоримо про гурманіку, то це буде аромат від Aqualina Pink Sugar Red Velvet. Звідки я дізналась про цей аромат? Він мене відносно недавно. Звідки я про нього дізналася? Я дивилась огляд, здається, Наталії Фінц. Я можу неправильно вимовляти прізвище, пробачте. Вона описувала цей аромат як аромат полуниці з вершками. І що я хочу сказати? Так воно і є. <laughs> Аромат дуже апетитний, така полуничка, зацукрена, дуже багато цукру в ній. Pink Sugar, я так розумію, що це відсил до цукрової вати. Аромат дуже апетитний, але в ньому є ще така нотка чогось такого підгорілого, і він мені трошки нагадує Prada Candy Night. Гарний аромат, апетитний, стійкість нього невеличка, в нього десь 2-3 годинки, шлейф в нього теж помірний, можливо, він ще вистоїться. Але цей аромат сподобався одній з моїх колег, і вона попросила замовити їй такий же флакончик.
Вартість аромата 19 доларів, тобто він мені обійшовся 700 гривень. 700 гривень за 100 мл. Дуже гарна ціна на мейкапі з ЄС. До речі, всі ціни будуть взяті з сайта Мейкап. Я там частіше за все замовляю, і там самі такі помірні ціни. Деколи буває на Notino щось дешевше, деколи кремчик. Ну і дуже часто я купую з рук аромати. От зараз я думаю про один аромат, але ще поки думаю, бо ціна там трошки кусюча. Так, це в нас аромат Pink Sugar Red Velvet від Aqualina. В піраміді заявлена полуниця, бергамот, солодкі ноти, фіалка, квітка апельсину, лікер, вершки, ваніль і якийсь амбретолд. Не знаю, що це. Полунички, вершки, дуже солодко. Цікавий аромат, так для різноманіття можна його тримати. Щось таке смачне, апетитне, життєрадісне, дівчаче. Ну, я скажу чесно, що вишня моя більш насичена і більш вона така, як сказати, більш насичена, більш інтенсивна і якась більш складна. Все-таки оцей аромат про полуницю з вершками, він більш такий дівчачий. <laughs> Так, наступний мій аромат буде в ту саму вартість, що і попередній. Це 19 доларів, ну там трошки менше, 677 гривень. Цей аромат ви добре знаєте в мене. Це гарний арабський аналог аромату Midnight Poison Fragrance World Passion the Night. Ну, люблю я його, бо мені нічого не лишається, бо ті <laughs> ціни, ціна, за яку зараз можна купити Midnight Poison, це 400 доларів і 1000 доларів. Я не готова. Я не готова. <laughs> Так що я тішусь, що є такий аромат. Дуже гарний, дуже схожий від арабської фірми Fragrance World. Це в нас аромат про троянду в бергамоті, з мандарином, з ваніллю, пачулі і амброю. Дуже гарний аромат, я його дуже-дуже люблю. Можна навіть сказати, я зараз буду пахнути всім, але я не можу ним не подушитись. Це в мене дубль. Флакончик, яким я користуюсь, в мене на роботі, і в мене вже десь так половинка. Теж багатьом моїм колегам він подобається, деякі навіть хочуть купити його собі. Так, це в нас аромат від фірми Fragrance World Passion the Night. Теж 19 доларів. Я поки що вписуюсь в цінову політику цього огляду. Йдемо з вами далі. Наступний аромат в нас буде коштувати 20 доларів. І це мій один з моїх найулюбленіших шкіряних ароматів, аромат, який не люблять мої колеги. Стараюсь на роботі ним не користуватись. Це Аромат від бренду Lattafa Ana Abiyedh Leather. Дуже гарний аромат, ну я дуже люблю. Ну, він гарний, він шкіряний, це шкіра з якоюсь такою солоденькою ноткою, це якісь спеції. В піраміді аромату заявлені ягоди ялівцю, кардамон, рожевий перець, малина, яку я добре чую, ірис, імбир, троянда, шкіра, білий мускус, амбра. Трошки гіркенький, дуже шкіряний, дуже гарний аромат, я дуже його люблю. У мене є дубль цього аромату. Тут виходить 60 мл флакончик і вартість його 20 з хвостиком доларів. 20 доларів, дуже достойний аромат, стійкий, шлейфовий. Ну, єдине, що він не всім подобається, ну, не всі люблять аромати шкіри. От. Це наш вже четвертий аромат. І от далі в мене дилема. Я думаю, чи розповідати вам далі про шкіряні аромати бюджетні, чи притримуватись ціни. Давайте краще ще один шкіряний аромат. Це теж аромат від бренду Lattafa Oud Mood Elixir. Да, Oud Mood Elixir. Це трошки інакша шкіра. Це шкіра груба, промислова. Така шкіра, як сидіння велосипедів старих, як планшетки старі. Але я дуже люблю цей аромат. Дуже гарна шкіра. Така шкіра паску, ременю з дитинства. Мене не били, <laughs> зразу скажу, просто я знаю, як пахне оця шкіряні ремені. І ще в нього є такий цікавий нюанс, що на морозі цей аромат починає пахнути якоюсь нереальною чистою порошковою свіжістю. От цим він мене зачарував взагалі. Я йшла на зустріч, був морозний вечір, і я користувалася ароматом ще вранці, але коли я вийшла на мороз, я почала чути якийсь такий цікавий свіжий шлейф. І не могла зрозуміти, звідки я його чую. Потім до мене дійшло, що це від мене. Спочатку аромат досить такий важкуватий, шкіряний. Ну, я люблю шкіру, мені такі аромати подобаються. До речі, кришечка важкенька, що приємно. Люблю, дуже гарно, дуже бюджетно, чимось нагадує. Ну, там більш така кисліша шкіра. Трошечки мені нагадує аромат від Gucci. Від Gucci в них теж є аромат шкірою. Я думаю, ви його всі знаєте. Я забула назву. Але є в них такий шкіряний аромат, там теж така відверта шкіра. Я навіть один час думала про його покупку, але, бачите, знайшла такі бюджетні аналоги собі шкіряних ароматів. Так, в піраміді в нас заявлений Шафран, мускатний горіх, кориця, уд, замша, сандал, амбра, ваніл. Ну, такий аромат. Серйозний. Серйозний, шкіряний, але зі свіжістю. І вартість його виходить там 26 доларів і трошки. 26,34 я перераховувала. Ціна на мейкапі 980 гривень. 980 гривень. 26-27 доларів. Це в нас аромат від бренду Lattafa Oud Mood Elixir. Бо там є різні різновидності, треба дивитись уважно. Так, ідемо з вами далі. Ціни. Ціни. Ще один мій бюджетний аромат. Це аромат від Lanvin A Girl in Capri. Дуже гарний, цитрусово-свіжий морський аромат з чудовим шлейфом. І полюбила його якраз по шлейфу, за шлейфом. Ну, дуже гарний аромат. Я недавно купила великий флакон. Цей флакончик я віддам мамі. А я недавно купила великий флакон 90 мл, і вартість його була 855 гривень до 900, тобто 20 доларів. Тобто 90 мл аромату за 25 доларів. В піраміді заявлений італійський лимон, бергамот, квітка грейпфруту, морські ноти, висушена деревина, білий мускус. Гарний аромат, трошки цитрусовий, трошки морський, трошки деревнистий. Така свіжість порошкова, дуже класний аромат на літо, саме те. От. До речі, сьогодні я його дам потестувати Олічці і чекаю її відгук, чи хай <laughs> вона напише свій коментар, чи я не обманюю стосовно його такої свіжості. Але якраз мені цей аромат я почула від дівчини, я її наздогнала, зробила їй комплімент і знала, що це за аромат. Тобто те, що в нього є шлейф, це безспорно. Плюс в день, коли я перший раз його вдягнула, теж я отримала за один ранок 3 компліменти на шлейф свого аромата. Це в нас був ще один бюджетний аромат A Girl in Capri від Lanvin. Вартість 25 доларів за 90 мл зараз на мейкапі є він за 855 гривень. Так що, якщо хочете щось свіженьке, спішіть, поки їх не розібрали і ціна не змінилась. Що там у нас іде далі за вартістю? Perles de Lalique. Perles de Lalique теж зараз можна купити за 25 доларів 50 мл, тобто 920 гривень. Я дивилась, але скажу чесно, я цей аромат дуже люблю, але аромат на любителя. Мені дуже подобається ця троянда, холодна, камфорна.
Ну, мені дуже подобається цей аромат. В ньому є така холодна, ментольно, така сира частина. Разом з тим потім відкривається троянда, аромат класний, охолоджуючий. Але я вже казала, що люди, які працювали в реанімації чи в лікарнях, і які знайомі з запахом камфори, їх <laughs> може цей аромат не радувати, асоціюватись з роботою. Зазвичай в людей цей аромат асоціюється з трояндою, мохіто, чимось коктейльним, але бачите, медики трошки травмовані люди, і в них асоціюється з камфором. Мені дуже подобається. Я його активно носила в лютому, я не знаю чого, але він мене дуже гарно заспокоював. Я коли приходила додому, вдягала халат, наносила цей аромат і читала книжку, і це було моє таке, ну, не хочеться казати guilty pleasure, нічого тут guilty немає, але от він якраз мені зайшов в лютому, я його доносила і купила такий флакончик. Але я, до речі, купляла флакончик з рук, але на мейкапі 50 мл можна купити за $25. По-моєму, це чудова ціна, аромат розкішний. Єдине, що я хочу сказати, що я з цим ароматом познайомилась, коли мені було 24 роки, напевно, 24-25, після закінчення університету, коли я пішла в інтернатуру вже. Це був 2014 рік, і тоді він був дуже-дуже насичений. Зараз в них щось змінилось, він став більш легший, більш холодний. Ну, тоді він був надзвичайно насичений. Дуже. Він був прям, інтенсивність його була разів в 5 сильніша. Але зараз мені теж він подобається, люблю його. Чесно, люблю дуже. Стараюсь на роботі не носити, щоб нікого <laughs> не дратувати. Це аромат такий для себе. Для себе. Так, наступний аромат, приблизно та сама вартість. Цей аромат вже подобається людям, бо він свіжий, цитрусовий, веселий. Це аромат від Moschino I Love Love. До речі, він тут негарно у мене завжди закисає чогось, треба його повитирати. Я давно не користувалась ним, бо з'явилось в мене багато нових ароматів. 50 мл цього аромату можна купити за 27,5 доларів. 27-28, тобто 1024 гривни коштує флакончик 50 мл. Аромат дуже гарний. Чого вирішила його купити? Приїжджала моя кума, я її обійняла, і від неї був такий ніжний, ніжний, приємний запах. Я її спитала, що це. Вона сказала, що вона нічим не користувалася, але потім гарненько подумала і згадала, що це він. Старт в нього дуже цитрусовий, там на старті у нас грейпфрут, апельсин, лимон, порічки. Далі він стає таким дуже ніжним, там у нас цукрові ноти, конвалія, троянда, кориця, мускус.
Цитрусовий старт, а далі він дуже гарний і ніжний. Мені подобається. Мені подобається. Ну, я казала, що мені більше подобається Lanvin. Ні, я б лишила собі два аромати. Такі свіжі цитрусові аромати, все-таки один-два повинні бути в колекції. Ціна гарна. Я вважаю, за 50 мл 28 доларів. Непогана ціна. Це в нас Moschino Cheap and Chic I Love Love. Так, і лишається в нас один аромат. Бачите, як швиденько я сьогодні розібралася з ним, а не дуже то й швиденько, 19 хвилин. Дев'ятий аромат, правильно ж, дев'ятий. Це новиночка в моїй колекції, але я дуже-дуже дуже ним задоволена. Я дуже рада, що я його купила. Я його тестила один раз, ще десь в 13-му році. Ну, я пам'ятаю, що тоді він мені якось не зайшов. Я любила такі аромати. Ух, <laughs> такі яскраві, гучні, шлейфові. Ні, ну я і зараз люблю, але трошки в мене смак відшліфувався. Одним словом, Сатін від Lalique. Вартість його буде 30 доларів. Це от останній аромат на сьогодні. 30 доларів за 50 мл. Я собі купила 90 чи 100. 100, здається. Да, 100 мл я купила трошечки дорожче, ну там буквально на 200 гривень дорожче. Він коштував не 1100, а 1300. Я вже вирішила взяти собі великий флакон. Мені дуже подобається цей аромат. Чому? Він пудровий. Це дуже гарна, ніжна, солодка пудра, трошечки з анісом. Але аніс тут мені не ріже ніс, як це було в цьому Mon Guerlain, часто їх порівнюють з Guerlain Mon Guerlain. Ні, це мені подобається набагато більше. Єдине, що мені подобається його ніжний пудровий старт. Мені не дуже подобається в кінці, або якщо я розігріюсь, якось спітнію, нагріваюсь, дуже голосні пачулі. Прям такі пачулі-пачулі. Ну, мені більше подобається от його старт, середина, серце його. От пачулі трошки не мої, але вони на мені відкриваються тільки лише коли я починаю якось сильно нагріватися. Там, припустимо, якоюсь фізичною роботою починаю займатися. От тоді голосно чути пачулі. А так це дуже гарна ніжна пудра. В піраміді заявлений геліотроп, гарденія, жасмин, боби тонка, ваніль, рожевий перець, сандал, пачулі, ветивер.
Гарний аромат, сидить він десь 5-6 годин, гарний шлейф, гарна кришечка, гарний флакон, все дуже гарно. Я дуже задоволена цією покупкою, майже всліпу, трошки його пам'ятала, але вже толком не пам'ятала. Але класний. Я дуже задоволена, і це мій такий, напевно, останній з бюджетних ароматів. Ви знаєте, ще раніше досить бюджетним була троянда Пола Сміта. Зараз я намагаюся її дістати з комоду. Але я перевірила ціну. По-перше, його зараз на мейкапі немає. І ціна там була щось типу 1500 гривень. Я не знаю, можливо, менший об'єм можна купити дешевше, але це теж дуже гарний бюджетний аромат. Про троянду в зелені, з зеленими листочками, ніжна чайна троянда. Дуже гарно він сидить, дуже делікатний, ненав'язливий. Можна в такі місця, де не прийнято там <laughs> сильно, там, хто працює в офісі і так далі. В кондиціонованих приміщеннях гарно відкривається. В моєї мами тепла шкіра і на ній дуже гарний шлейф. Ну, на собі він мені теж подобається. Для мене це така еталонна троянда. Але, на жаль, нічого не можу зараз за нього сказати. На мейкапі його зараз нема в наявності. Раніше був бюджетний. Раніше можна було десь, ну, доларів 30 купити тридцяточку. Дуже гарний аромат. Так, це були всі мої бюджетні аромати. Ну, скільки є? <laughs> 9, 10, <laughs> десь так. Я дякую вам за увагу. Наступне відео я планую зняти про гурманіку, бо скоро осінь, <laughs> і я вже починаю готуватись до того, що буде холодно, бридко і захочеться чогось смачного, зігріваючого, піднімаючого настрій. І ще в мене є одна гарна тема для відео, це про аромати антиподи. Найгарячіший, найхолодніший і так далі, і так далі, але це вже дещо пізніше. Я дякую вам за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей.